Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Що ж, прийнятий перший пакет підтримки українців, який за дорученням президента був розроблений урядом, новим же урядом, і Юлія Свериденко прозвітувала про перший пакет допомоги українцям, зокрема 19 400 гривень. Немаленька сума, да, саме на придбання палива. І ще інші види допомоги, такі як компенсація за електроенергію. Тож, що таке доручив президент, що наприймав наш уряд, хто це отримує, давайте детально розберемось. Тож, Кабмін за дорученням президента ухвалив програму для 238 громад у 10 областях, де проживає 6,6 мільйонів людей, тобто для дуже великої кількості людей. Вона складається з 5 основних пунктів: це житло, безпека, підтримка людей, підтримка бізнесу, охорона здоров'я і підтримка аграріїв. Зараз я детально розповім, але перед тим долучіться до каналу, щоб нічого не пропустити. Я тут перший розказую про всі такі допомоги, доплати, все інше. Щоб бути в курсі подій, тиснемо кнопочку підписатись, а я розповідаю. І так, кому і які суми? Кабінет міністрів ухвалив перший пакет рішень на виконання доручення президента щодо підтримки прифронтових регіонів. Про це повідомила прем'єр-міністр Юлія Свериденко. Програма охоплює 238 громад у 10 областей, де проживає 6,6 мільйонів людей, 3,7 мільйона яких належать до вразливих категорій. Основна підтримка людей – це кожне домогосподарство з цих регіонів. Ці регіони можна знайти на карті реінтеграції, так, офіційно затверджений, яка змінюється відповідно до лінії. Тож, кожне домогосподарство отримує 19 400 гривень на тверде паливо. А щомісяця компенсуватиметься 100 кВт електроенергії на одну особу. Оплату суспільно корисних робіт збільшують на 33%, тобто зарплату за суспільно корисні роботи. Скасовують адмінзбори та держмита за реєстрацію бізнесу і майна. Учні шкіл прифронтових регіонів матимуть безкоштовне харчування. Житло за допомогою програми «єОселя» держава компенсуватиме таким людям з тих регіонів 70% першого внеску на іпотеку для внутрішньо переміщених осіб та жителів прифронтових територій, а також 70% виплат за кредитом у перший рік. Додатково виділятиметься 40 тисяч гривень на оплату зборів, пов'язаних з оформленням іпотеки. Безпека: заплановано будівництво укриттів та захисних споруд у школах, дитсадках, закладах культури та громадському транспорту. Підтримка бізнесу. Аграрії у зонах бойових дій отримають субсидію 1000 гривень на гектар, а також гранти на закладення садів і теплиць до 400 тисяч гривень на гектар з компенсацією до 80% витрат. Критично важливі підприємства зможуть бронювати до 100% працівників. Охорона здоров'я: медзаклади в сільських і віддалених громадах отримають 20% надбавки за надання первинної допомоги. Також підвищать коефіцієнти оплати для екстреної медичної допомоги. Паралельно уряд готує другий пакет рішень, який передбачатиме соціальний режим ведення бізнесу з покриттям воєнних ризиків, розширення програми відновлення житла, пріоритетне забезпечення лікарень ліками та обладнання, а також підвищення зарплат, пенсій і додаткових програм допомоги для вразливих груп населення. Я думаю, що тут під пенсіями саме має на увазі оця доплата до 3250, яка раніше компенсувалась за рахунок ООН. В липні вона закінчилась, тобто в цьому місяці ми вже її не отримуємо. А тепер, скоріш за все, держава на себе візьме це зобов'язання і її поверне, тому що вона непогано себе зарекомендувала. Тож, якщо ви відноситесь до таких людей, проживаєте на таких територіях, а 6,6 мільйонів осіб – це дуже велика кількість, да, то пишіть заяву, отримайте кошти на паливо, бо дуже багато людей там не мають можливості нормального газопостачання, електропостачання, на жаль, такі реалії. Да? Я активно за цим всім спостерігаю, вам розповідаю. До нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.